Народі ми називали Миколу Григоровича наш дід Шевчук. Саме так. Тому що його знав кожен, від малого до старшого. З ним всі віталися, з ним всі спілкувалися. Він сам не проходив повз, щоб когось не зачепити, не стати на бесіду, не дати свою добру пораду. Микола Григорович, він легендарна особа в нашій громаді. Адже він приїхав сюди, в наше місто, з Вінниччини, звідки родом, в 1973 році. Це саме той рік, коли почалась розбудова нашого енергетичного краю і почало будуватися наше місто. Микола Григорович більшу частину свого трудового життя присвятив будівництву нашого міста. Він знав тут кожну стежечку, він знав кожну споруду, будівлю, історію будівництва. Микола Григорович завжди мав дуже активну і небайдужу позицію. Його знали всі громадяни в місті, але його знав і кожен чиновник. Тому що через свої такі завзяті ідеї, свою небайдужність він приходив часто в кабінети різних керівників своїми побажаннями, своїми зауваженнями. Він через свою активну позицію завжди не встидався і не сумнівався в тому, щоб звернутися до президента країни, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів. Навіть було звернення до клятого ворога, до Путіна звертався, щоб той зупинив війну, яку сам же і розпочав. Миколу Григоровича знали всі і по-різному бувало, тому що він завжди був наполегливий. Насправді там стільки було щирості і людяності, добра, відданості рідній громаді, рідній країні. І ми всі пам'ятаємо події 2022 року. Микола Григорович все, що збирав, все, що накопив в той момент, що мав перші дні повномасштабного вторгнення, 10 тисяч доларів, 100 тисяч гривень і ще там певні запаси, він передав на підтримку Збройних сил України, щоб внести свій особливий внесок в перемогу, щоб допомогти нашим військовим, допомогти нашій державі. Коли він це зробив, він зробив це тихо і скромно, але після того він прийшов до нас до міської ради і каже: от я би хотів, я зробив от такий вчинок, я би хотів просто, щоб про це знали всі, багатії, чиновники, і брали з мене приклад. Він не хизуватися цим хотів. Моя скромна, проста, звичайна публікація в Фейсбуці облетіла, ну, мабуть, навіть сказати, весь світ. І цей вчинок нашого Миколи Григоровича, він дійсно у всіх викликав захоплення, вдячність, сльози.
Про це почала говорити вся Україна. І дійсно воно набрало такого розголосу. Це дійшло до президента. Призначив нагороду орден за заслуги третього ступеня. Це дуже висока державна нагорода. Моменти, але потім наш голова військової адміністрації Руслан Запаранюк цю медаль привіз, і ми вручили Миколі Григоровичу в актовій залі міської ради під оплески всіх наших колег з глибокою вдячністю. Він ту медальку носив. Носив з великою вірою, з великою любов'ю, з великою щирістю. Після того він не один раз ще долучався до підтримки Збройних сил України. І в цілому його позиція, вона була дійсно особливою. Він коли говорив про Україну, він плакав, він щиро плакав. Ці сльози бачили журналісти, які приїжджали, не один репортаж знімали про нашого Миколу Григоровича. Про нього дійсно говорила вся Україна. І сьогодні вся Україна говорить про нашого дідуся. Він відійшов у вічність 26 серпня. А хвороба забрала, вік забрав, ну і тривога в серці за країну, вона своє зробила. Він дуже вірив щиро, що він побачить той день перемоги, що він його дочекається. Я вірю в його силу духу, в його те, що його душа буде біля Бога. Бо Бог в першу чергу біля себе приймає тих людей, які робили добрі справи. А він зробив не одну добру справу, а саме головне, ота його щирість в серці, в душі, яка не завжди і у всіх є, а вона у нього була особлива.
Миколая, і за прощення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
В місці спокою, де відсутній біль, печалі, зітхання, усяку провину, яку він учинив словом чи ділом, чи помислом, який благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, яка житиме і не згрішить, бо ти єдиний без гріха, правда твоя правда, навіки слово твоя істина, яко ти єси воскресіння і життя і упокій, новопреставленого раба Божого Миколая. Останню дорогу, попросити у вас пробачення, якщо за своє життя він согрішив перед вами, може словом, ділом, думкою, помислом, може комусь щось пообіцяв, не виконав, може когось чимось образив якимось словом і не встиг у вас попросити пробачення, ну або іншим якимось гріхом, як людина согрішив перед Богом і перед вами. Прощайте йому. Прощайте в другий раз, прощайте в третій раз.
А там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть.
І душу, що лине до неба, у царстві своїм пом'яни. А там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть. Святий Боже.
Просим, услышим Святого Евангелия, мир всем.